Кицюнька, хвилею твого волосся луна підсвічує сонце, а твоїми губами пінка з кофе цілується з круасаном. Твої вії уособлюють мої мрії, твій голос і я самий ніжний кіт ловелас. Серце моє, будь зі мною. Романтична в мене звичка, ти бадьора, ти незвична, по мені ідеш півмісяцем, по мені пливеш півостровом, по мені течеш півкулею. Шульга моя, я впізнаю тебе за почерком. Краса моя, я впізнаю тебе за запахом. Кицюнька моя, твою кицю я не сплутаю ні з якою іншою, ні з якою іншою. Тільки ти і вона. Беру вас удвох за дружину. Автор слів і читець Emily Grand.